В 42-му було їй 12, а в небі скажено ревли літаки, і тремтіла від страху стеля. Люди кидались в різні боки і спотикались об землю. Стояла клуня, стояв і хлів, старезна груша, і нова хата. Сипнуло з неба, мов сто вогнів, і все пропало, не стало й хати. Вона відчула, що не втекти і не вернутись, нема оселі. Лиш дотик маминої руки, так от чого так тремтіла стеля. А зараз їй 93. І знову ж ті самі тенета. Вибухи рвуть життя на шматки і нагло шугають ракети. Милував Бог на цей раз її, треба належне віддати. Стеля не труситься, хата стоїть, і груша росте біля хати. Тому вона починає свій день у ревній молитві до Бога, просить закрити куполом всіх, коли розповзлася тривога, кулю ворожу відкинути вбік, безпечно вказати дорогу, кров зупинити, капнути води, як хтось простогне допомоги. Знає вона, Бог почує її, і сумніву в цьому немає, бо просить вона не для себе, в ці дні молитвою світ обіймає.